Два мільйони пасажирів, саме стільки киян щодня довіряють свої життя підземці. В години пік поїзди курсують з інтервалом близько хвилини. У роботі машиніста поїзда все вирішують секунди та справність обладнання. Вікна побували в місці, куди не доїжджають пасажири, але від якого залежить безпека двох мільйонів. Далі Ігор Андрющенко.
Його поїзд виринає з підземелля та прямує однією з двох десятків колій. Це дім для потягів метрополітену – електродепо. Володимир – машиніст, який усе життя віддав своїй справі.
Машинистом работаю с девяносто четвёртого года, уже девятнадцать лет. В метро работаю двадцать. Вот.
На його обличчі піт, а руки тремтять.
Это полностью закрытая станция.
Останні шість годин він просидів у цьому кріслі, без права розслабитися ані на мить.
Проверить. Работа тяжелая не столько физически, сколько морально. Осознавать то, что въезжая на станцию, полно пассажиров на платформе, и тут же за спиной в пиковое время полторы тысячи человек. Скорости большие, людей много, Ответственность очень большая. Дело доли секунд.
Володимир каже, уникнути стресу йому допомагає помічник. Керманич запевняє, разом із ним у маленькій кабіні завжди присутній ще один машиніст. І він не знає втоми, тому що...
Железный. Сидит и контролирует за спиной все, все наши действия. Так что э, безопасность движения полнейшая.
Електронна система постійно контролює швидкість поїзда. Якщо той розженеться більше, ніж на вісімдесят кілометрів на годину, вмикається аварійне гальмування. Спочатку помалу, а потім, як машиніст жодним чином не реагує, цілковито спиняє вагони. За справність цієї системи, а також решти, відповідають працівники електродепо.
Текущий ремонт производится здесь.
У нас тисячі гайок, тисячі болтів на вагоні. Простукуються чого? Тому що коли гайка відкручена, вона має інший звук.
Щойно потяг від'їздив двадцять годин, вони доправляють його сюди і перевіряють кожен гвинтик. Робити це з року в рік дедалі складніше, адже більшість поїздів цього депо на лініях понад двадцять років. Є й справжні ветерани, їм за п'ятдесят.
Як працюється? Ну, ви знаєте, як працюється. У нас в країні тяжко живеться, але колектив справляється поки що з поставленим завданням.
Яка б ситуація не була в депо, але ми повинні поїзда видати на лінію і поїзда повинні поїхати для забезпечення графіку.
Від людини за цим пультом залежить, чи не спиниться метро в годину пік. Однією командою він випускає поїзди з депо на лінії. Рахунок тут іде на секунди.
В депо теж стоять монітори.
І хоча автоматика давно вже стала невід'ємною частиною київського метрополітену, Володимир певен, комп'ютер ніколи не замінить живого машиніста.
У нас так называемый лот.
Хоча, приміром, у французькій Тулузі це звичайна практика.
Без живого человека здесь не обойтись. А поломки бывают всякие, не только из кабины можно устранить, а приходится еще и бегать. Так что у нас работа была, есть и будет.
Ігор Андрющенко, Олександр Юткович, програма «Вікна», С Т Б.